Привіт, друзі! Я Людмила Гончаренко. Нарешті не пройшло і пари років, як з'явилася нова техніка для третього ока. У мене вже була там у двадцять другому році, десь восени, таке відео, як проста техніка для відкриття третього ока, от, щоб допомагало вам відкрити третє око. І ось буквально на днях з'явилася, ну, мені прийшла така нова техніка, вона, мабуть, навіть більш простіша, <laughs> ніж та попередня. Але, ну, я так відчуваю, що вона ще для більш таких просунутих людей. Тобто, якщо ви тільки-тільки починаєте вивчати або практикувати, ну, у вас ще немає тої внутрішньої сили, щоб її, якби, ну, нею ефективно користуватися. Ну, але спочатку розкажу, як предісторію її, як я її отримала взагалі-то. Це було, ну, нещодавно, як я казала, і це вже було пізно, вночі, було темно. Я готувалася лягати спати і пішла чистити зуби у ванну. І ввімкнула світло у ванні, але сама ще стояла у коридорі, ще не зайшла у ванну. І так розвернулася, що я дивилася у вікно на кухні, а на кухні було темно. І так, ну, світло якось падало на мене, що я побачила у стеклі, у вікні свій силует темний, тобто чорний такий мій силует. А в мене напроти немає так дуже близько будинків інших. Дуже далеко там є ще вулиця і є будинки. І так співпало, що у мене вже на моїй вулиці вже ліхтарі освітлення не горіли, а ось там далеко або це ще горіло освітлення, або це горіло вікно у когось в будинку. І цей мій силует на склі співпав з цим світлом. І це світло, воно виявилося отак от на чорному силуеті, потрапило чітко мені от сюди.
Тобто я побачила себе, і отут у мене світло горіло, От, третє око. І я одразу в ту ж секунду відчула себе Шивою. Тобто, ну, я не знаю, як, як цей механізм відбувається. Мені самій було б цікаво, що це, як це. Але в ту ж секунду я відчула себе, що я Шива. І після цього я зрозуміла нову техніку, <laughs> яку зараз розказую вам. Будь-де ви можете знаходитися, ніяких підручних там допоміжних засобів вам не треба для цієї техніки. Просто треба бути вже, ну, трошечки прокачаним, щоб у вас був сильний ментал. От. І ви просто будь-де, будь-коли треба подумати і уявити, що у вас отут, де третє око, горить зірка. Ось і все. <laughs> Це вся техніка. Бажаю успіхів, беріть, користуйтеся, тренуйтеся, відкривайте своє третє око на здоров'я, на благо, і на щастя, і на любов. Щасливо! До нових зустрічей!